Мої вітання. І одразу починаємо з вами з гарних новин. Придбали будматеріали, які хотіли зібрати своїми силами, але не вдалося. Тільки шурупи або гвозді, що там було в списку, тільки це вдалося. Але й на тому дуже велика шана і подяка кожному, хто допомагає нашим захисникам. Купили будматеріали, загальна сума 100 тисяч 22 гривні. Бачите зараз на екрані квитанцію. Дуже тішать коментарі, що це ми будуємо якомусь генералу дачу. Я б вам з радістю показала і розказала, що то будується, але не можна такого робити. І до генералів, і до дач, повірте, там дуже-дуже далеко. Так, а тепер давайте попрацюємо. Давайте попрацюємо. А де у нас ось тут? Завершення війни Сасії проти України вирішуватиметься на наступному саміті миру. За його словами, захід має відбутися обов'язково за участі Сасії. Так, значить, чи дійсно після наступного саміта миру буде мир? Буде закінчення війни? Дивіться, сам саміт, він, ну, типа, є, окей, нема його і також нічого. Донат 300 гривень, молодці, дякую. Тут історія про те, що наступні 8 місяців сьогоднішнього дня буде вирішуватися дуже поступово, але дуже систематично питання щодо зняття заборон або зняття мораторіїв на якісь умови. Тобто протягом наступних 8 місяців буде формуватися договір. І ці 8 місяців нам покажуть, на якому боці буде правда, справедливість і результат. Ну, тобто, як ми домовимося. То, що ми домовимося, це 100%, і це вже відбувається, але не результативно.
Далі поїхали. Перші партії артилерійських боєприпасів для ЗСУ вже прибувають до України цими днями. Та ви що? Вже прибувають цими днями. Очільник МЗС Чехії таке заявив. Ви знаєте, і правильно заявив, оця заява – це таке, ну, повна муть, але все, що треба, прибуває туди, куди треба, коли треба. Не так, як написано, так і має бути. Окей. Щоб вороги не здогадалися. Штати виділяють понад 1,5 мільярди на зміцнення енергетичного сектору України, а також гумпотреб, і що, і що, і що, і зміцнення цивільної безпеки. Штати виділяють, чи доходить воно до нас? Це щось неймовірне, народ. Це перша допомога, яку я дивлюсь, і там, де сказано, що буде навіть більше. Дай Бог. Україна не проти перемовин з Росією під час другого саміту миру, заявив Єрмак. Жодного компромісу з незалежністю, жодного компромісу з суверенітетом і територіальною цілісністю. Коли за столом переговорів зійдуться Україна і Оркостан? 200 гривень донат, дякую, молодці. Точно не в найближчі 8 місяців. 8 місяців кожна сторона буде в позі. Кожна сторона буде руки в боки і не буде згодна йти ні на ніякі поступки. Дуже дико і дивно, бо скільки передають нам наші партнери зброї, скільки передають матеріальної допомоги. Весь час, кожного дня ми з вами читаємо ці новини, дивимось, так чи інакше, там половину передають, 20-30%, але передають. А війна вирішується тупо переговорами. Ну, не дивно це.
Країни-члени НАТО досі не досягли згоди щодо запрошення <laughs> України до блоку, заявив генсек Столтенберг. Та ви що, він запевнив, що НАТО вже робить висновки. Вже НАТО робить висновки. Тобто вони не просто занепокоєні, а вони вже роблять висновки. Та ви що, ну ви так зітретесь в порошок, зупиніться так працювати. Висновки з сасійсько-української війни. Зокрема, це стосується того, що Альянсу потрібно збільшити запаси озброєння, адже після закінчення холодної війни їх скоротили. Тобто Альянс стурбований, робить висновки і щодо сасійсько-української війни, і до чого він прийшов? До того, що треба збільшити свої запаси зброї та боєприпасів. Просто я аплодую. Просто овації. Саміт миру продемонстрував кілька важливих тез, на які слід зважати далі. Цивілізований світ підтримує Україну у війні з Путіним, але не бачить іншого способу закінчення війни, окрім переговорів. Щойно про це говорили. Щойно про це говорили. Змусити Сасію виконувати ухвалені самітом документи неможливо. Донат 100 гривень. Ось хто молодці. Я не знаю, що вам тут сказати. Я не знаю, що вам тут сказати. Українська дипломатія повинна краще працювати з ПАР, Бразилією, Індією, Мексикою та Арабськими Еміратами. У цих державах досі не визначилися, дебіли вони чи ні. Ой. Наступний саміт миру. Що нам з вами принесе? Поповнення війська, поповнення боєприпасів, дуже міцних озброєнь, видів озброєнь. І дуже багато роботи він за собою нам принесе. Дякую.